Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Сьогодні будемо обрізати абрикоси. Абрикоси у мене невеликі, їх є кілька, молодші і чуть-чуть старші. На даний момент дичка. І зараз будемо її трошки обрізати, вона вже скоро буде зацвітати. Ось ми біля дерева абрикоса. Абрикос даний, дерево невеличке, дерево дичка. Колись спробував формувати його чашею, потім передумав і щось у вигляді веретено. Ось такі має гілочки. От. Бачите, от ось ось вже починають деякі бруньки розпускатися. От. І ми зараз будемо його чуть-чуть обрізати. Якщо ми звернемо увагу, бачите, абрикос в основному плодоносить на таких невеличких списиках, шипиках, гілочках. Так? Допустим, ця молодша гілочка, на старших воно так само має відросточки. Ось. Тому наша задача стоїть як? Все, що йде всередину, ми маємо забрати. У мене тут вже була проведена літня обрізочка. От, і минулого року. Ось. Є в нас гілки основні. Ось такі гілки, які є основні. От, бачите, тут я вже зрізав на заміщення саму грубу гілочку. От. Е, яка задача у нас? Щоб не втекло на периферію, ми мусимо прикорачувати молодий приріст. Ось у мене вже було літом прикорочено, тут я не чіпаю. Ось. Тут так само було прикорочено. Дана гілочка молоденька. Ми її трошки вкороти, вкорочуємо. Ще одна. Ще вкорочуємо. Бачите, от вона у нас вже в плодушечках. Ось така. І кінчик ми чуть-чуть вкоротили, щоб не тікало на периферію. Ця гілочка поки що оголена, я за нею спостерігаю. Можливо, вона піде на заміщення. Ось цю зріжемо, цю залишимо. Дана гілочка у нас іде з плодами, з плодами, з плодами. Верхівочку ми прирізаємо. Тут так само чуть прирізали. Зрізаємо все, що росте вниз. Воно нам там не потрібно. Вверх залишили. Ну, що таке дуже-дуже-дуже в крону йде, то ми прирізаємо. От. Ось ці підсохли вже, ми їх, бачите, сухі гілочки, ми їх забираємо. Ну, ця гілочка має йти скоро на заміщення у нас. От. Бачите, вона у нас ось така, ця гілка.
Тут є трошки врожаю, але там пішло оголення вже. Принцип, як завжди, як у всіх деревах. Відкриваємо крону, щоб був доступ світла. І стараємося максимально стимулювати, щоб було таких багато на стовбурі гілочок. Ось дана гілочка була зрізана, пішла бокова, пішла ще одна гілочка, і вона у нас тікає догори. Ми її зрізаємо на зовнішню брунючку, щоб йшло сюди. Тут так само молода гілочка. Ось вона має бокові, має трошки. Так само пішов приріст, ось бруньки є, вони будуть пізніше, бо воно молоді. Піднімаємося вверх, прирізаємо, стимулюємо, щоб воно не тікало догори. Ось на даній гілці в мене е, тут вибили кілька молодих таких пагінців. Я їх чуть-чуть прирізаю, всі, щоб вони не були дуже довгими. Ось так. То й залишаю. Ось бачите, дана гілочка, вона вже щось тут трошки є, але ми чуть переріжемо ці маленькі. От. Але вся гілка, ось вона вже тут оголена, має ось таку гілочку пологу. І через рік-два ми переведемо, тут обріжемо. Іде основна гілка, вона має ось така вона. Так, вона має ось таку бокову, яка вже оголилася. Чуть її стимулюємо. Має ось таку гілочку, яка йде сюди. Отакі невеличкі гілочки, якщо вони дуже тоненькі, бачите, ми їх трошки прирізаємо. Забираємо частину врожаю і тут приріжемо, бо тут досить врожаю є. Так само ось ця. Від неї йде гілочка, воно може її зламати, тут забагато буде достатньо врожаю. Так само забрали, бачите? Цю залишаємо, бо вона оголена. Ось цю забрали, цю забрали. Так само ця відходить, можемо її стимульнути чуть-чуть. Ось так, щоб було симпатично. Ось така гілка. Вона відходить від основної, буде лягати потім на цю гілочку. Якщо ми не заміщимо, то ми зараз так само забираємо частину врожаю.
Так само тут, бачите, піш... був зріз, пішли молоді гілки, на них зав'язалися плоди, дивіться, скільки їх тут є. Так? Ну, ця оголена я її вже не зріжу, а цю можна підрізати, бо то буде забагато, все рівно прийдеться нормувати врожай. Так само тут чуть-чуть. Ось іде наша гілка. Бачите, вона вже в тій частині вона вже оголена, зараз ми там щось обріжемо. Ось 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 іде вона, досить молода, перспективна гілочка. Але вона має два ось таких прутика, один і другий. Ми їх прирізаємо. Один можемо зрізати навіть. Так само тут. Той, що всередину забираємо, цей перерізали. О. Бокове забрали чуть-чуть. Ось є у нас така гілочка, бачите, вона тонесенька. Буде падати в тіні. Ми частину її отаку трошки прирізаємо. От. Так, що тут у нас? Це перехрещується, забираємо в сторону. Така гілочка. Чуть підрізаємо кінчики, так, щоб воно ось так. Бачите, повкорачували чуть-чуть. Так, ось ця гілочка ми, вона вся в цьому. А цей поки що залишаємо гілочку, вона ж на кінці плодоносить, будемо бачити на наступний рік. А цю ми прирізали тільки що. І ці прикоротив, щоб вони були менші. Е, ось цю гілочку нам зараз треба з табуреточки буде обрізати. Десь отут. Трошки вище, щоб плодоношення не тікало на периферію. Так, трошки ми обрізали. Чуть-чуть поверхнево. Далі дивимося, обходимо дерево так, щоб був доступ світла. На нижній ярус. За літо абрикос бажано е, формувати чашею, от, чи вазою. Ну, так кажуть, що продуктивніше. Я формую веретено все-таки. От, але воно типу вази виходить. Дивимося. А так у нас виходить, що ось ця гілочка, якщо так подивитися, то вона затіняє нижній ярус. Ну, ми її зараз тако вріжемо. От. А, бачите, от, воно затіняє нам ці гілочки. Ми її зараз тут обріжемо.
Обійшли дерево, подивилися, що де затіняє, що падає сонце. Ну, ось молода перспективна гілочка, але вона лягає на цю гілку. І мається вже оголення, має заміщення. Ми її приріжемо ось так. Забираємо частково. І ось так. Ще такий один е, важливий. Є ще такий важливий момент. Бачите, йде оголення деревини на гілках. Так, старіння. Тут, тут сонце, тінь, абрикос, та й любе дерево так схильне. От. Ось тут вже подивіться, скільки оголеної деревини пішло. Ну, є тут молоді перспективні гілочки, на наступний рік, скоріше всього, цю гілочку будемо видаляти. Е, чому про це говорю? Бачите, тут оголено, тут оголено. Наша задача стоїть в чому е, полягає при обрізці? Е, на таких деревах е, робити на омолодження, особливо навіть якщо чашу, одну, дві, може три гілки, отаких товстих, самих товстих гілки, які можуть бути, зрізати на перспективу на омолодження, на заміщення. О, але зрізати ми маємо їх тільки тоді, коли, не так як в яблуні, щоб були хоча б якісь молоденькі гілочки. Такі, такі, такі. Можливо, вже е, підростають ось такі на заміщення, то буде суперово. Зараз я виберу кілька гілочок, скоріше що зрізаю ось цю, хоч вона з врожаєм, бо вона, бачите, мені отак іде, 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 іде сюди і робить тінь туди. От. І ось цю зріжемо. Вона оголена, тут оголено, тут пустило молодих кілька, але вона буде затіняти, тому я обрізаю її. Вона оголена, я її буду обрізати ось тут. Так. Обрізку даного абрикоса я провів. Можна ці гілки лишати й довші, можна їх менше лишати, цих нижніх. От. Але так воно вже в мене сформовано. Я не лишаю мені цього врожаю більш ніж достатньо. Це дикий абрикос, виріс він з кісточки, їх тут було штук двадцять від сусіда. Ось там було кілька дерев. Оце все тут було в цих. Я залишив одну та й бавився з нею, пробував. Ну, десь так я залишаю. Я не роблю високі дерева, не люблю їх. Можна більше, можна розлогіше, але рядом будиночок, я це все обрізав тут грубу гілочку. Обрізав тут грубу гілочку. Ну, десь так плюс-мінус воно вийшло. Не ідеально. Трошки можна було би ще зрізати, можна було щось лишити. Але, е, опять же, гілочки не заміщені. Отакі у мене вийшли ось дві. На цьому цей абрикос, я думаю, що обрізаний.